Сьогодні в нас в Дрогобичі не пересічна подія, адже після того, як ми практично закінчили модернізацію і забезпечення сучасним медичним обладнанням медичних установ Дрогобича, робимо наступний крок. І завдяки благодійному фонду Разом для України ми для міста сьогодні отримуємо сучасне медичне обладнання, яке називається дефібілятор, для проведення реанімаційних заходів в випадку зупинки серця. Серед населення, серед цивільного населення, серед громадян Другобича, це стосується, наголошую, не для медичних працівників, це стосується кожного з нас, адже в будь-який момент, в будь-який час, в будь-якому місці ми можемо опинитися перед складною дилемою: як встановити чи людина. Потребує реанімаційних заходів чи не потребує, це стосується цивільного населення до приїзду бригади екстреної медичної допомоги, тобто це відбувається на домедичному етапі. І сьогодні ми маємо можливість не тільки отримати таке обладнання, але і пройти навчання. І дякую тим, хто зголосився сьогодні прийняти участь. І якщо навіть завдяки такому навчанню вдасться врятувати хоч одне людське життя, це цього вартує. Вони надзвичайно важливі навики, так як сказав Володимир Іванович, що ніхто не застрахований від того, що будь які життєві ситуації вони можуть пригодитися від імені міського голови. Я висловлюю вдячність організатору цього заходу, представнику благодійного фонду Разум для України, який нам дарує цей апарат, який буде знаходитись НАТО. І наявність такого апарату в нас це запорука безпеки, здоров'я наших громадян. Дякую. У нас сьогодні це є тренінг серцево легеневої реанімації. А також ми привезли для Дрогобича один дефібрилятор, який його здаруємо, і він буде стояти тут в ЦНАПі, і можна буде ним використовувати в разі потреби. Сьогодні так само відбувається тренінг, тобто на якому ми хочемо максимально навчити більшу кількість людей, дрогобичан, користуватися дефібрилятором, а також до медичну допомогу. Це і мішком амбу як користуватися, як робити компресію і так далі. Тобто, люди можуть зараз мають п'ять станцій по черзі. Їх проходять і відповідно отримують інформацію, як там всім користуватися. У нас людина без свідомості. Ми перевірили дихання. У неї немає дихання. У нас є зовнішній автоматичний дефібрилятор. Як правильно ним користуватися? Перше, що ми робимо, це наклеїмо два електроди. У нас На електродах є інструкція, згідно якої ми і наклеїмо. Перший електрод для дорослої людини. Ми наклеїмо ось так. Другий електрод для дорослої людини згідно інструкції, ми наклеїмо ось так. Якщо це, наприклад, дитина, а не доросла людина. Перший електрод ми наклеїмо сюди, і відповідно, другий електрод ми наклеїмо сюди. Коли ми наклеїли наші електроди, так як показано, на малюнку нам потрібно їх підключити та увімкнути дефібрилятор. Ми відкриваємо, підключаємо та вмикаємо. Дефібрилятор буде давати нам повністю усі вказівки, яких ми маємо дослухатися. В дефібриляторі є два режими: це є в нас дорослий режим та дитячий режим. Дорослий режим це діткам або вже дорослим людям від 8 років та 25 кг. Дитячий режим до 8 років та 25 кг. Після того, як ми увімкнули дефібрилятор, він буде нам давати інструкцію, що проводиться аналіз серцевих скорочень. Якщо у нас серцевих скорочень не виявлено, дефібрилятор нам скаже, що потрібно провести розряд. Відійдіть, будь ласка, всі від постраждалого. В цей момент ми максимально розганяємо людей, які стоять поряд, і самі припиняємо серцеву легеневу реанімацію. Тому що, поки ми поки хтось клеїть оці електроди, ми маємо продовжувати качати, тобто проводити. Компресію грудної клітки коли він сказав, що потрібно зробити розряд, ми відганяємо всіх людей, самі припиняємо робити компресію грудної клітки та після його вкасівки «Натисніть, будь ласка, кнопку розряд. Ми натискаємо кнопку розряд. Коли розряд буде проведено, він також нам про це повідомить. Тобто, розряд виконано, можете приступити до серцево легеневої реанімації. Після того як він скаже, що ви можете приступити до серцево легеневої реанімації, ми знову починаємо компресію грудної клітки. Thank okay. you. Електроди після цього знімати не потрібно. Під час того як ми проводимо серцеву легеневу реанімацію, е дефібрилятор буде час від часу проводити аналіз серцевих скорочень і також давати нам наступні вказівки, чи потрібно робити розряд ще раз чи не потрібно. Ми мусимо просто його уважно слухати. А також, якщо ми забудемо щось з тих кроків, які я вже вам розказала, ми можемо подивитися ось тут на інструкції або ось тут на інструкції. Також ось тут є інструкція, як їх правильно наклада. I was